Привіт усім! У цьому відео ми разом розглянемо, як за допомогою Higgsfield A I та їхньої моделі SOUL I D створити власного A I-персонажа. У моєму випадку футуристичну дівчину андроїда, і стабільно використовувати її в різних сценах. Як, наприклад, у музичному кліпі, діалогах, а навіть в повноцінних кіношних сюжетах. SOUL I D – це персоналізована модель від Higgsfield, яка створена спеціально для роботи з персонажами. Її головна фішка – гіперреалізм, і, чесно кажучи, ця модель робить це краще за всі, які я пробував до цього. На першому кроці ми генеруємо промпт за допомогою ChatGPT. Наприклад, Full Body Family Humanoid Robot Realistic Sci-Fi Style. Після цього переносимо промпт у Midjourney та генеруємо кілька варіантів образу. По кількох ітераціях отримуємо образ, який будемо використовувати далі як вихідний референс. Для тренування SOUL I D потрібно від двадцяти до сімдесяти зображень. Щоб не створювати їх всі в Midjourney, ми використаємо більш креативний підхід. Беремо один найбільш вдалий образ і на його основі за допомогою Kling A I генеруємо коротке триста шістдесят градусів відео. Kling – це один із найкращих відеогенераторів. Посилання залишу в описі під відео. Після цього відкриваємо відео в After Effects і експортуємо його як P N G секвенси. З шестисекундного ролика отримуємо сто двадцять два кадри. Після чого вибираємо найчистіші і різнопланові для тренування. Переходимо до Higgsfield, вкладка Character, Create Character, Upload Images і завантажимо підготовлені P N G файли. Система одразу відмічає якість зображення Excellent, тобто відмінно. Вводимо ім'я персонажа. Навчання однієї моделі коштує тридцять кредитів. Я використовую Basic Plan дев'ять доларів на місяць. Він дає сто п'ятдесят кредитів, і цього більш ніж достатньо. Генерація чотирьох зображень коштує всього два кредити. Після цього натискаємо Generate та чекаємо завершення навчання. Ну що ж, модель завершила тренування, і тепер ми можемо за допомогою промпту згенерувати нашу співачку. Наприклад, вона стоїть біля стіни, розмальованої графіті. Вставляємо промпт, вибираємо модель Soul, ставимо роздільну здатність дев'ять на шістнадцять. Також вибираємо модель, яку ми витренували.
Я маю ще модель, витреновану з моїм обличчям. Вибираємо пресети, їх тут чимало, але найкращий результат можемо отримати за допомогою General, iPhone або Realistic. Я вибираю General, нажимаю кнопку Generate, і ось такий результат я отримав. Зліва під кожним зображенням можна побачити модель та пресет, за допомогою якого дане зображення було згенероване. Також є іконка Download, Recreate та Delete. SOUL I D стабільно відтворює той самий образ в різних локаціях та з різним освітленням. Тож на виході ми маємо повноцінного A I персонажа, з яким можна створювати сцени, кліпи, а навіть короткі фільми. А за допомогою Kling A I я також уже створив музичний кліп з нашою співачкою. І результат виглядає на відмінному рівні, що чітко демонструє потенціал такого підходу. Напишіть у коментарях, чи ви користувалися Higgsfield та SOUL I D. Якщо тема була цікавою, ставте лайк, не забудьте підписатися, щоб не пропустити наступні відео. До зустрічі в наступному!
See you in the next one. See you in the next one.